Як красиво співають птички, яка ж красота. Зацвіла акація, гавкають собаки і пташки. Як же ж гарно вони співали. Включила Аню. Співають. Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Співає пташка і продовжує співати. А я зараз буду заготовляти на зиму кріп. Кріп заготовлюю в дуже зручний метод зберігання. Морозю в морозилці, але не в пакетах, не в лоточках, а в бутилки. Дуже класно, мені подобається. Немає зайвого запаху в морозилці, воно закривається щільно. Кому цікаво, залишайтеся, я вам покажу. В общем, якби нарвала я кропа, і я таку резиночкою їх стягую для того, щоб потім було хвостики відрізаю. І пішло. І починаю кришити. Кришу, а тоді в бутилку, і дуже зручно. В морозилці, як я вже казала, не пахне. Він, тому що герметично закритий. Так, тепер накришила і в бутилку отак от стоптую його. Дуже зручно зимою. Ну, звісно, я ще його до зими зроблю ще не одну бутилку.
Да, если не вдарить жара.
Якщо кажуть, що вже має бути аномальна жара в Україні. І отак от.
Закрила і в морозилку. Дуже зручно, ще раз повторюю, зробіть обов'язково. Зараз саме на часі, поки були дощі, кріп соковитий, гарний, зелений, саме зараз зробити заготовку.
Відкриваємо сезон гриль, барбекю.
Ми давно відкрили вже.
Ні, ну два рази ми вже жарили, а це так захотілося скоренько. До речі, це дуже-дуже смачна закуска. У мене на каналі рецепт є, але я нагадаю, все-таки сезон начався, далеко шукати там. В общем, тут у мене в піалі кріп, майонез, часник. І все, три інгредієнти. Кріп, майонез, часник. Змащуємо хлібчик, чорний хліб должен бути. Змащуємо цією намазкою. Кладемо шматочок помідора. Тут навіть можна два покласти. Отак от. І закутуємо його беконом. Отак. І будемо потім викладати на решетку і жарити. Дуже смачно. Во-первых, то, що ви, ну, зручно тим, що дуже швидко. Обдав чуть-чуть, бекончик прирумянився і все. І готове воно. Ну, смачне-смачне виходить. Спробуйте обов'язково, хто ще такого не робив. Це взагалі, як кажуть, не знаємо почему, но почему-то воно на столі уходить первым. Отак от. Викладаю. Бекон купляла в АТБ. Сьогодні, до речі, дзвонила нам там представитель Райффайзенбанка Валь. Відкрили ми карточку для скидок і не користуємося. Вона каже, що ви не користуєтесь, дуже выгодно цією карточкою користуватися. Там скидки хороші. А ми щось, правда, не користуємося, треба буде попробувати. Тоді розкажу, якщо вийде. Але люди користуються ж якось там. І ще купили таку в АТБ колбаску. Не знаю, попробуємо.
Ні, ножом, ножом.
Це м'ясо.
Да.
Ще такої фірми не купляли ми. Кешбек, до речі, повертається. Ой, щось воно у мене не виходить відкрити. Пахне хорошо. О, вона така прямо вся не поділена. Ну, я й не буду її ділити, щоб воно не витікало, а поділимо, коли вже буде готово, так же ж?
Ну, конечно.
Отак вона якраз хорошо на решеточку стає. Ну, все, спочатку пожаримо колбаску, потім отакі ось бутербродики виходять. І все, вечеря готова.
У мене має зацвісти зелена роза. Вона така салатна. <laughs> Що, Соня, ти нюхаєш розочку, да? Да? Ти нюхаєш? Вона ще не пахне. Ще рано. Ну, скоро вже зацвіте. Юра повішав свій вказівник вітру, але сьогодні вітру немає. Він собі висить, хороша штука, йому треба для рибалки. І так мені то, ну, дивлюся, якщо вітра немає, він воно висить, просто собі потихеньку качається. А якщо вітер, то він показує направлення, з якої сторони дує вітер. Пошила я його сама з такої тканини, колись палатку шила. <clears throat> І там проволочку він зробив, тоді спеціально купив таку собачку, що воно крутиться, вертиться, коли вітер, щоб не запутувався. Бо якщо зробити по вірьозки просто пришити, то воно буде запутуватися буде. А так воно на тій собачці крутиться. Не знаю, як правильно називається. Собачка, <laughs> не кажу, що собачка. І дикий виноград у нас, дівічий, як кажуть, виноград. Такий зелений. Та зараз все зелене. А це ще в мене є така рослинка, називається мімулюс. Купила його перший рік, малесеньким таким, і він доволі таки пішов швидко у рост. От, дав такий хороший приріст і квітне, квітне. І дивлюся, ось це ж бутони, бутони, бутони. Дуже, ну зараз ще й погода ж така. І тут Соня. А як же ж, звісно, Соня нюхає цвіточки. Розочки нюхала, мімуліс нюхає. <laughs> Ти моя красотка. Ти подиви. І куди? Їсти нельзя. <laughs> Нельзя, Соня. Нельзя. Вони не їстівні. <laughs> Тапочки в мене такі моднячі городні. Да, городні, з города вийшла. Постригла я вже свій ялівець і самшит зробила шарик такий.